Всім привіт! Сьогодні тринадцяте червня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Бризкаємо пшеницю, робимо краєву обробку, щоб не заселявся кузька, тому що як би пішов. Буде з цього діло чи не буде, хто його зна. Ну ми робимо. Це саме худша моя пшениця. Не тільки в цьому році, а взагалі. Оце те, що от не треба мені її сіяти по соняшнику. Як там люди сіють, це бомба, троєчка, шість, сім, вісім тонн, в мене таке не виходить. Чи рік поганий, чи той. Он як по гороху, он жовту бачите, отам і пшениця. Якщо буду там, покажу. А це таке не геть. Вроді все зробили, все те, а як? Осінню довго доща не було, зійшла двадцять п'ятого жовтня. Дві неділі вегетації і в фазі друг двох листів вона за той пішла в зиму. Все, вегетація у людей вже три тижні була. А в нас днем то мінус, хоч ночі то мінус, днем плюс п'ять-сім, то таке два-три тепла. На три неділі пішла пізніше вегетація. Ну а потім влаги нема. З двадцятого лютого у нас випало вісімнадцять міліметрів дощу. вісім із них учора, двома підходами по чотири міліметри. А остальне там розподілялось по міліметру, два, три, оце таке. Так що такі урожаї. А так все робилося по моїй технології, як завжди, тільки було, не було модуса, тому що смисла в цьому не було. Ось сюди під низ, до лісу трошки краще. Ну, фон лучше. Далі буде. Другий кусок пшениці переїхали. Вражаючий контраст. А знаєте чому? Тому що там, де біле, десь, ну, де, світле. Ото там тільки осталась пшениця, а оця вимерзла десятого травня. Уже йшов колос, як би той. Його не було, але він у трубки вимерз. Іменно вимерз колос найкращого того, ну, Побіга, так сказати. Не підберу зразу слово, вибачайте. А потім, якби остальні пішли в рост, одійшла вона. Я іще її якраз після того бризнув фунгиком, фунгіцидом, інсектицидом і тим гранстаром. Ну так пізно я в цьому році обробляв. І вона якби пішла, і дивіться, який бешений вид має. Ну зверху там Кузька зайшов, ну я її зараз, мабуть, шурну інсектицидом це поле все. Це етана по ячменю. Ячмінь був по горохові. Я в двадцять другому році в окупації посіяв тут горох. Тут луки, тут фактично вона на туманцю, на отій росі, що її пошти не було. Щось показала. Тут ось взагалі замокає. Зараз розвернемося, підемо вверх. Може трохи якби. От виходимо вверх до тієї пшениці, яка сохранилася. Ну тут якби контрастно, вверх-вниз. Кузьки тьма тьмуща. Що-то я не знаю, у мене все, завжди отак. У людей нема ніколи. А в мене він лізе, блін. Хоч гарна пшениця, хоч погана, блін. Тут гора, звісно, похуже. Оце буде різнострокове достигання. Не знаю, що робити. Будемо тоді вирішувати, чи десикацію зробити, чи краще отут втратити щось на буграх. Ну, якось буде. Ще ніколи такого не було, щоб ніяк не було. Ну, кузьки тьма. Особливо на оцій, що, як, що достигає. Козуля. Тікай, мале. Оце я днем тут приходив, воно теж було. Тільки однизу.
Ну я тоді пішком зайшов, воно зразу ушло. Це теж пшениця по ячменю. Теж від ставка примерзла. Тут ячмінь. О, оце тут ячмінь був по бур'яну, цей край. Далі туди був соняшник, тут, в общем, зборна солянка, яка прийшла по при, при, попередника. Оце якраз чотири гектара від селя. Да. Оце теж низ підмерз. Оце трохи вище від цього, от видно. Підмерзший низ. Аж ото поки десь. Ну теж набирається якби. Щось буде. Продовжуємо на другий день уже бризкати озиму пшеницю. Це сорт Астарта. Посів еліта. Луки. Теж підмерзли краї. Теж набрало за счет того додаткових пагонів. Ну тут вона пізніша, вона не в такій фазі була, як там. Якби трошки краще, то тут будемо бризкати все поле, того що якби плануємо на сімена. Ну і планували на сімена. Тут замокає оце вугол. А то, ну, жовта, то етана. Там якби не було такого підморозення. Другий кусок піднялись наверх, етана. От дивіться, бідність по ґрунту. Якщо тут більш піскувата така до зеленої глини, то тут чорнозем. По краях оцього ярочка Красна глина. Всередині більш-менш щось. О, то тут красна глина. Середина ярка, якийсь намив. Ну і також, бачите ж як, он зелень унизу, де луки. В один день все сіялось, все робилося в один день на цих двох кусках. Сіялось тут сотка яри дванадцять, двадцять чотири, дванадцять. І кормилося сіялкою раз сто п'ятдесят кіл селітросана тридцятого. От Макоша. Ну, Макош продавав. Оце і все, тому що влаги більш не було. Як я кажу, вісімнадцять міліметрів з двадцятого лютого. І от сьогодні пішов обратно мимо нас. І пішов туди, там, де він уже був. Тут склон і вправо, і вниз. Ну, в нормальний год тут більш-менш нормальна пшениця, а там тільки четверта часть або процентів двадцять згори поганенько. Попередник горох тут. А ото он жовте. О, то я вчора бризкав, он видно, ще зелених. Де по соняшнику, де погано, погано. А он там он верх, то бризкав учора теж, де вимерз низ. Отак, все тут рядом якби.